Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Сьогодні в мене буде таке е, дуже екстрене, напевно, повідомлення. Е, можливо, для тих, хто не звертає увагу на негативні погодні умови, які зараз складаються. Е, я не кажу, що це на території всієї нашої України, але в нашому регіоні, в Житомирській області, для багатьох видів рослин дуже надскладні умови. По-перше, ми маємо е, зараз теплий день, температура двадцять плюс, і ми маємо холодну ніч, реально холодну ніч. Сьогодні ми поміряли температуру о четвертій годині ночі на ґрунті, на городі, і це було плюс вісім. А плюс вісім – це досить низька температура, в принципі, для будь-якої рослини, тому що за температури плюс дванадцять і нижче рослина перестає корінням вбирати в себе речовини, тобто коріння вже не працює так, як має бути. А що ще? Окрім цього, що низька температура вночі в нашій, на нашій території, в нашій місцевості, на рослині всю ніч стоїть роса, починаючи з вечора і аж до самого ранку, поки вона не просохне вже на сонці. Всю ніч стоїть роса. На кукурудзі просто з листя капає, з усіх рослин майже весь час капає. Тобто за умови, що всю ніч рослина стоїть мокра, плюс холод, хвороби підуть дуже швидко. Тому що потрібно зараз робити обов'язково? Допомагати рослинам. Перше, це дуже-дуже регулярно, просто майже з кожним, з кожною обробкою додавати до бакової суміші будь-який антистресант. Ми використовуємо мегафол, він у нас один тільки антистресант. Ми його додаємо майже до кожної, я б сказала майже до кожної, але це, напевно, десь дев'яносто вісім відсотків обробок по листу у нас ідуть з додаванням мегафолу. Друге, обробляємо фунгіцидами. Обов'язкові обробки зараз, в першу чергу томати, картопля. Картоплі будьте уважні, тому що термін очікування деяких може, якщо ви вже будете скоро копати, тому звертайте на це увагу. А для томатів, в принципі, в нас вони ще на стадії тільки зацвітання, тому більшість фунгіцидів для них підходять. Баклажани, перці, тобто абсолютно всі рослини обробляємо зараз фунгіцидами. Це є обов'язково, тому що ви просто не зм... оком моргнете і будуть хвороби. В першу чергу це всім нам відома е, фітофтора, а також більш складна хвороба під назвою альтернаріоз. Від неї вже важче позбавитися. Тому, будь ласка, звертаю вашу увагу. Обов'язкова обробка фунгіцидами, бажано зараз регулярно, бажано не одним, а кількома. Не одночасно, звісно, що, а почергово зробити собі таку систему, тому що, щоб не викликати резистентність у рослин, звикання і нереагування вже на ці препарати. Тому ось так. Це просто є зараз такою дуже-дуже екстреною. Подивіться, які умови зараз у ваших рослин. Це надзвичайно складні умови. Цей рік дійсно буде для томатів надзвичайно складним. В деяких регіонах зараз випадають гради, а в деяких ось такі перепади температур можуть забрати врожаї. Тому, будь ласка, обробляйте, слідкуйте, і хай будуть врожаї гарними в нас.